Знаю, який коли там був в тому костелі.
Парафіяльний костел вночі підсвічений.
То парафія. Так.
Чи пригадуєте ви його вночі підсвіченим?
Ні, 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 ні.
То, просто ввечері не бували, то. Мгм.
Ти не пам'ятаєш освіченого парафіяльного костелу?
От як на фотографії. Ні.
То де ми діти на хто пускав вечором ходити кудись?
А за годинник на костьолі? Бачите, тут таке кільце є.
Ти пам'ятаєш годинник на костелі? Так само не пам'ятаєш.
Не було, ні? Ні. Всередині. Може вам.
Ото я пам'ятаю.
Так. Ви пам'ятаєте.
Так, то я пам'ятаю.
І святих скульптури пам'ятаєте?
Пам'ятаю дуже.
От бачите, зверху.
Ті скульптури, ніде, воно тих два ангелики я пам'ятаю.
Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Пам'ятаєте?
Так, так. І пам'ятаю ті дуже гарні лавки, які там були.
Може? Лавки?
Там такі були гарні лавки. Боже, то знищити. А? Ну?
Жаль.
І побудувати на тому місці.
Дуже жаль.
Люди.
Сумно.
А?